Так, ластівку набрив, намив, всім привіт. Намили, вірніш, набрили. І тут йде у нас погрузка кукурузи повним ходом. Коля у руля. Підтече. Кукурузка, весняне вбирання. Сухенька, питань нема. Але із-за того, що сухенька, є такий момент побитості зерна. Але на сьогоднішній день як часи. Зараз я десь мітьолку найду. Дядь Вася, де ще мітьолка? Буду упражнятися, теж вимагати. Дядь Толі немає на мазі. Борта високі такі. Ну, Коля чуть-чуть розсипав. Ну, йому сьогодні простительно. Я б в такому стані взагалі б на роботу не вийшов би. <laughs> Нічого, виходні є виходні. І поперли. А що ми сьогодні у відосі? Що я вам скажу? Зараз погрузимо кукурузку і поїдемо подивимось на всходи кукурузки. Ви їздили, дядь Вась, дивились на кукурузу? А я зараз поїду. Кукуруза тут грузиться, на полі вже повсходила. О! Ціна не знаю, по чому, казати нічого не буду. Так, будемо працювати.
Процес погрузки. Давай ще в комбайна в'їдь, йо-майо. Помните, я колись зимою проводив експеримент по качанам по врожайності, чи зійдеться, чи ні. Так що, коротше, та всі мої підрахунки неточні, невірні і тому подібне. Не знаю, що на це повпливало, чи неправильно порахував, чи все ж таки весняне вбирання, так як весною потерь я вам дам. Це ми бачили і в Артема на полі, і дядь Толя говорив, що качан подпадав, що вимолачується, дрібне, висипається. Тобто, ну, багато факторів на це все вплинули. Тобто, врожайність, те, що ми там рахували, що там в районі 8-9 тонн, не зійшлася. Точно до кілограмів теж не знаю, дядь Толі немає на місці, щоб спитати, яка врожайність. Ну, як завжди, він каже, все, що є, те наше. Тобто, зібрали і на тому дякую. Да, звісно, МТЗон із куном це не Маніту. Маніту набагато швидше, але й набагато дорожче. 1600 година, то хай це буде на 2-3 години дорожче трактором, але дешевше. Підсобляємо товаришам, тим більше могоричове діло, могорич плюс солярка і зарплата Колі. Отакі у нас дружні відносини. А скільки зараз погрузка МТЗоном, я навіть не знаю. Ми послуг як такових сильно не надаємо. Знайомим допомагаємо. Собі щось грузимо. Але не по місту тут не бігаємо. Навіть посівна завершилася, а добриво дядь Толі залишилося. <laughs> Треба собі взяти хоч під йолочки понасипати. Хоч відро чи мішечок взяти, та хай буде. Так що тут процес іде, напевно, поїдемо в поле ще. Подивимось, що я їм на полі понасівав. Мене це цікавить. Цікавить цей момент. Ще казав дядь Толя, здаю кукурузу і їду, якщо вистачає, каже, їду зразу по нового джипа. Ну не казав якого. Ну каже, якщо вистачить на ту суму, на ту вартість автомобіля. Ну я не знаю, чи дождуся його чи ні, щоб узнати, яка ціна. Крайнє, що чув, 4500, 4800 і 5200. На сьогоднішній день суха в базі. Як насправді, не знаю.
Десь чуть-чуть, звісно, висипається зерно, ну а що ти зробиш? Треба купляти манітуху за 100 тисяч євро, і тоді висипатися нічого не буде. Високуваті борти, чуть-чуть, звісно, поганенько, але для МТЗона бомба. Там кукурузка грузиться, тут кукурузка як грім. Перша моя сівалка, сама найрівніша, яка тільки може бути. Потім уже відбив АБ і отака красота. Значить, що таке посекційне відключення? Ось можемо спостерігати. Стик, соответственно, да, він кривий, тому що, як не крути, я їхав отак, а звідти вже їхав по автопілоту. І там, де не сіяло, там сівалка ось включилася. Ну і далі рівнесенькі рядочечки. Це тут Галатея, висів 75 тисяч. Тобто розкладка отака. Ось щось лізе. Бур'ян уже неймовірний. Ідеально рівні рядочки. Це чого я не люблю цей соняшник? Тому що отака чепуха на полі. Хоч соняшника і 3-4 роки, наприклад, не буде на полі, але все одно соняшник повсходить. Так що сівалочка розклала, як має бути. Багато читаю коментарів і кажуть люди, що там хвалю сівалку Ремсинтез там і тому подібне. Вона не годиться, не стоїть своїх коштів. Я вже заморююся, чесно кажучи, коментувати, що з приводу того чи іншого. Я ж не розказую ж вам, що треба її брати, от вона там сама чітка, кращої немає і тому подібне. У нас вона є, я показую її роботу. Подобається — купуйте. Не подобається — не купуйте. Понятно, що якби Банк землі в нашому господарстві був більший, хоча б гектарів на 150-200. Купилася б нова кінза з інтерплантом на 35-70 міжряддя, тільки обов'язково нова. І сіялося все однією сівалкою. 70 і 35. Такої можливості вивалить більше 100 тисяч євро в нас немає, щоб купити нове. Але я прихильник того, щоб техніка, хоч це сівалка, хоч це автомобіль, хоч це трактор, були нові. Хай воно буде українське, хай там будуть десь якісь нюанси. Це ми всі розуміємо, що в будь-якої сівалки нашого виробництва будуть десь якісь нюанси. Але вони не настільки такі критичні, що потрібно переплатити у 2-2,5 рази більше грошей при покупівлі сівалки, наприклад, якщо ми за неї говоримо. І воно буде оправдано, і вона не буде ламатися, вона тільки буде сіяти сутками, тисячами гектарів і ні разу не ламатися. Був вон випадок, хлопці вони Вадерштат варили. Так що все воно ламається, все воно хорошо. Я нікого не спонукаю, нікого не заставляю купляти. Є кошти, купуйте кінзу. Немає коштів, купуйте Ремсинтез, Велесагро чи Ельворті. Це вже індивідуально. Хто як хоче, так і робить. Хтось може беушну купити, то есть в кожного свої пріоритети, кожен розраховує на свій карман. Да? В кого є кошти, той купив кінзу і не думає, там, чи Амазоні, чи посівний комплекс Хорш. А в кого немає, той йде бідкається. Що купить? Нове наше чи беушне імпортне. І тут я радить нікому нічого не буду. Ми купили нове, але наше. Хороше воно, погане. Будемо спостерігати після якоїсь кількості гектарів. На сьогоднішній день сходи ось отримані. Звісно, треба доща, тому що земля, ну, вкрай суха. Сходи є, розкладка є. Чітко, чітко. Які можуть бути питання? Електромотори крутять, крутять. Секції відключаються, відключаються. Які можуть бути питання? І якщо ми беремо кінзу, кінза буде стоїть там більше 100 тисяч, да? Якщо буде це з 35 міжряддя, я не знаю, яка її сума буде. А з електроприводами, то вона взагалі буде стоїти, там, я не знаю, може 150, як реактивний самоліт. Тому ми вирішили питання в нашому господарстві таким чином. Ніхто нікого не заставляє, не спонукає. Хочете беріть, хочете дивіться, хочете працюйте так, як і працювали, своїми старенькими сівалками, в кого які, я не знаю. Але різниця є. Анкер і диск. У нас є мультикорн, то мультикорн і рядом не стоїть в порівнянні з дисковою сівалкою. Анкер — це вже прошлий вік. Я вам скажу так. Диск є диск. Диски прорізає, диски ложе.
І якщо буде на майбутнє нульовий обробіток, диск піде, а анкер ні. Так що, дядь Толі кукурузка. На мазях видно вже зелень. Рядочки є. Це дядь Толя в шокі, наверно, от посіяного. Рівненько, красивенько. А не все як зазвичай, так. Так що вибір кожного. Зараз проїду ще в нас, подивлюся кукурузку, що там воно до чого. Ось дивіться, яка красота. Соняшник. Ну його нахер той соняшник. Хоча треба ж посівний висіяти, який у нас куплений в цьому році. Може, на наступний раз, на наступний рік посіємо і все. Соняшник — це така зараза, що з землі витягнула все, що там було 2 роки назад положено. І плюс отака падалиця, капець. Ну, а наступний рік, я ж кажу, треба висіяти. І буде все по красоті. Так, тут подивились, їдемо далі. Знаходжуся на полі. Це наш самий перший посів, де були сервісники, де ми налаштовували сівалочку. Кукурузка тут Сінгента Сіфортаго. Висів, якщо не помиляюсь, 68 тисяч. По бур'яну дуже видно, де йшло колесо, там спрогресувало утрамбування, ущільнення ґрунту спровокувало цей бур'янець. Якщо в міжрядді, вірніше, не в міжрядді, а в рядку його менше, то у міжрядді, де було колесо, тут а бур'яну найбільше. Так, в принципі, причудово. Тут вже треба готуватися до оприскування. Фаза в нас 2. Та ні, тут на цьому полі, на всіх інших там десь 2, інколи 3, то тут вже 3-4 листка повноцінних. Картинка, звісно, хороша, красиво, але дуже-дуже жарко, пече неймовірне, потрібно доща. По відключенням секції, ось дивіться, отходив отут я ось рядок. Тут ось ми рилися, соответственно, тут немає. Десь отам за цими треба гратися секундами, того що десь ось виключало, далі нема. Виключило, далі нема. Ну тут, виходить, десь в кучі дужче кинулось. Бачите, тут пів метра, скільки, 6 штук. Тут он, 3 в кучки. Але отам кукурузи немає. Зазвичай, що заїжджаєш, там воно все випадає. Так само пускаєш раніше і воно тяне за собою рядок. То тут такого нема. Картина маслом.
Так що не знаю, тут потрібно чи вже задуматися про оприскування, чи може нацепити штригель від Техпромсвіт і бігти ним, вирвати оцю нитку, мишійок, свіріпку, і буде причудово. Але треба в першу чергу доща. Як же він зараз потрібний? Він би пішов би як в суху землю. Я оприскувач був зливав, де набрана була тона. Під оприскувачем навіть не залишилося ніякої калюшки, тому що все пішло так в землю, бо земля дійсно суха. Так що сходи є, поїхали догружати кукурузку.
Каже, був в полі, не знаю, каже.
Оперативно ви загрузили, я поки туди-сюди, ви вже все позагружали.
Я не знаю навіть, скільки часов, скільки ми почали.
А десь 8:30, ні? Ні, 9 з копійкою.
Та ні, 9, мабуть, було вже.
А що там, батя на місці?
Та ну, десь там.
Поїхав, в общем, я туди з'їжджу.
Був ще там, не знаю, може поїхав.
Оце і результат. Десь 9 з копійками почали, там може 9:10, може 9:15. Зараз 12:04. <clears throat> Дві машини по 25 тонн плюс-мінус без перегруза беруть, загружені. Да, манітуха б зробила це, звісно, швидше, питань немає ніяких. Але ж дорожче. Але ж дорожче. Так що Коля з задачею справився, хлопцям підсобили. Зараз поїду ще там проконтролюю процес. Поки я поля пооб'їжджав, і вже діло зроблено. Зараз, може, й дядь Толя на місці. Якщо на місці, значить щось заснімем. Може, щось вимоче. А якщо ж ні, то відос будемо завершувати. Так що такі висновки. Кукурузку хлопці здали, кукурузка в полі зійшла. Результат є. Потрібен тільки дощ. Очікуємо. Може, все ж таки небесна канцелярія напише нам прогноз погоди, щоб був дощик і буде файно все. І буде врожай. Ні, нема дядь Толі. Так що на цьому відео завершуємо. Дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте. І все, звісно, буде Україна.